Лот номер шість. В ньому двадцять чотири одиниці. Це жіноча колекція Emporio Armani. Сезон весна-літо. Лоти між собою відрізняються. Це стокова колекція двадцятого двадцять першого року. Розміри в лотах ходові. Єдине, що поєднує всі лоти, це ось ці худі. Вони є в кожному лоті. В білому, в чорному та в деяких лотах в рожевому. Джинси висока посадка, кардиган, футболки трендові принти, сукня. Ці сукні також майже в кожному лоті. Ось ці світшоти продають в інтернеті по чотири з половиною, по шість тисяч гривень. Також деякі одинички, ви бачите, висять на чорних вішачках. Ви отримаєте вішачки в подарунок. Вішачки брендові. Сукня ось така чудова. Основу лота складає Emporio Armani. Тобто в лоті двадцять чотири одиниці, із них двадцять три Emporio Armani. І в кожному лоті є одна одиниця від Марти Палмієрі. Лот номер шість. Забирайте, він красунчик.